Казка про першу палаталізацію. Вийшла якось на прогулянку сім'я задньоязикових. Тато Гнат, мати Катря і їхня донечка Христя. Було все добре, допоки на дорозі не з'явились голосні метелики-хулігани. Е носовий, Є, Єрчик, Ять та І. Усі вони були переднього ряду, а називали їх так, бо у бійках вони завжди першими йшли з кулаками. Від шуму Христя могла прокинутись, тому Гнат полетів до метеликів. Жж, жж. Катря заспокоювала доню. Ч-ч-ч, ч-ч-ч. Ну а Христя собі дрихла далі. Щ. Щ. Відтак, кожного разу, як перед Гнатом, Катрею та Христею опиняються голосні метелики переднього ряду, вони реагують на це так само.